Ходімо, я вам покажу Качанівський палац, який є ровесником Білого дому.
Качанівка, душі моїй криниця.
Цей палац у Чернігівській області збудували в кінці вісімнадцятого століття, ще до того, як заклали фундамент Білого дому у Вашингтоні, який він нагадує. І зараз він є візитівкою Чернігівщини.
Палац в Качанівці унікальний тим, що це єдина українська садиба, яка зберіглася вся ціліком в комплексі.
Спочатку палац будували для графа Румянцева Задунайського, який з часом перейшов до родини Тарновських, за яких він став своєрідним осередком розвитку української культури і мистецтва. Палац декілька разів добудовувався і дійшов до нас ось в такому сучасному вигляді.
Тут навколо дуже цікаві скульптури. Ось такі леви, наприклад, зустрічають при вході.
Скульптури левів тут — це окрема історія. Я нарахував десь десять штук в різних місцях.
Сюди би ще трохи сонця додати, але я це передбачив і одягнувся в жовте одразу.
Взагалі тут дуже красиво поєдналася природа, культура і мистецтво.
На території маєтку є погруддя Тарасу Шевченко, і це не випадково. Він тут часто бував і, до речі, свою відому картину «Катерина» Тарас Шевченко якраз вперше надіслав сюди з Петербурга в Качанівку, коли планував свою першу подорож Україною. І від кількості українських митців, які бували тут в середині дев'ятнадцятого століття, мені вже крутить голову.
Тут гостювали Гоголь, Шевченко, Марко Вовчок, Врубель, Рєпін та інші. Палац виглядає дуже велично, світлий, з колонами і водночас затишний. Всередині музей.